Живу в Киеве, училась в Киеве. Я в Киеве. Молоденькая вам какая. Ну молоденькая двое детей. Мало людей тут. Сейчас Киевлян мало осталось. Кто да. наводнил Киевич? Кто? Да вы задавайте пожалуйста. Да, хорошо. А чем вы можете гарантировать, что ваши слова не так, как у остальных депутатов, у остальных людей из других фракций. Ну, правда. Ведь остальные люди тоже писали такие газеты. Возгласы, тоже всем говорили, ко всем приходили. Читали, ми, — да. Читали там Ви проти партії регіонів. Ну просто ви зараз обманете дівчинку. Ви кажете, що ви боретесь з партією регіонів, а ви сама є колишнім відвозом партії регіону. Якщо зайти в інтернет, у кожного думає, що це інтернет, то Вікторія Шилова, вона в минулому році була депутатом от партії регіонів в Дніпропетровське. Вона сама з Дніпропетровська. Вона народилася на московське. Тобто, ну якби я. Ви кажете, що я брешу? От скажіть, я брешу, що ви були членом партії регіонів. Скажіть, це будь ласка. Пожалуйста, ну, чому ні, ні, ні. Ні, ні. Ну, Бачите, Людина просто неправду От каже. Мені цікаво. Да. Скажи, скажи саму, как А ми через кого ми так живемо? Через кого? От скажи да. ми, Отже, ж цікава ситуація. Як ну, ця людина може бути з регіоналами, якщо вона сама колишній регіонал, вам акцентував, що вона киянка і вона проти партії регіону? То я проти партії регіонів. А ви приїхали сюди з Дніпропетровська. Бивша е, з партії регіонів була депутатом, і ви нам брешете, що проти партії регіонів. Я оцим стурбований. Я реально не хочу, щоб тут були донецькі. Я до цього докладаю дуже багато зусиль. А чому ви який конкретно? Який, який зусиль конкретно? ви докладаєте? Можна вас запитати? Я не балотуюся. Якщо вам цікаво, то я дуже багато доклав зусиль до того, щоб було збережено багато зелених зон Києва. Дуже багато чином. Як яким Це чином? Можна. Я ходив на засідання Київраду, Знаете, що... Ми б... домагалися того, щоб зносили паркани, Повіч які повипишемо. Заплатив вам 30 сіребрініків. Я сумасшедший. А чому я божевільний? То, чому я божевільний? Скажіть, да? чому шо шо я божевільний? Вона краде землю, ви не хамите, да? Чому шо шо я божевільний? Чому я божевільний? Ні, ну так я виборець та. Я питаю, от вона кандидат. Я ж не кажу, що голосуйте за мене. А от прийшла людина і бреше. То відповідно я тоді питаю. Ви ж кажете, що вона крала землю. Зараз давайте зайдемо в інтернет, зрываєте... От, і подивимося, що ви ви були депутатом зрываєте... діпутатом... облради? Зрываєте... Як я зриваю? Я з вами спілкуюсь я ще раз Ну зрыв... хорошо. Роби, роби чолові... Я мовчу. Я мовчу. Варшав... Мовчать. Я мовчу. Да, не, хорошо. мовчу. Я мовчу. Я мовчу. Я мовчу. я мовчу. Ви тут і Пожалуйста. Я мовчу з камерами. Понабігали. Всіх пугаєте тут розказуєте. кого я налякав? Так то ж так хто ж ну, ви зараз обманюєте. Дивіться, я вам ставлю культурне запитання, не хамлю. Я у вас питаю. Ви ж ви все прекрасно поняли. Я чим не согласна да. з цим чоловіком. провокація на провокація? Ну провокація. А вас виключили з проспілки журналістів? Дві тисячі році. Ви можете не втічать, нігром прибива. Що ви кричите? Ну як я так розмовляю? Вам не подобається це? Ви вже мене назвали обожевільним провокатором, мені здається, мені вже залишилось тільки кричати. Вам задають нормальне питання. Ви спілкуєте... От скажіть, ви вас виключили в 2006 році з проспілки журналістів. Проти вас колектив бастував? Це, це у така відповідь на запитання? Зачекайте, це у вас питати будуть на телефірі, якщо ви туди попадете. Ви ну, я, я думаю, не попадете. Ви сумасшедші, які не невідять жінки, ви сумасшедші, не ненавидят дітей. Ви явний брехун і провокатор. Уйдіть, ласка. Вас Бог накаже за те, що ви робите. Ага. Ви думаєте, що ви сильні і високі, ви можете мене тут. Я не сильний, ви, ви, ви можете мене побити. Ви можете у вас багато так охорони, штаб. Можете ви мене побити, можете, будь ласка, ви можете ви даже не дайте ускільки. можете партію регіонів, Там ви начальнику тому, ви хто ви гроші платив, може ви побити дебил. мене. Дебіл ви дебіл, розумієте? дебіл натуральний, тому що к вам а Ви не слышите. Я Скажите, вам ставлю, у вас два питання? Є, у вас є почуєте мене? Будь ласка, справка, Почуйте два є. питання. Перше, а я а депутатам. Від якої ви, партії ви були в кідімотровській облраді? Друге ви, ви, питання: чи ви, вас ви, виключали ви, з проспілки ви, журналістів, тому що проти вас навіть, навіть страйкував колектив трудовий? Це може дебільні запитання, але мені здається, це питання абсолютно коректні в цивілізованому світі, куди ми Богу, прямуємо. А не з регіоналами і комуністами, і всякими ляшками вашими. Вот то це абсолютно а, нормальне запитання. Вони відповідно, відповідно. відповідно. жодне запитання. Жодне ходить вашу зарплату, біжать. Може, що моїх дітей посмотри. Там ходить. Може, що моїх дітей больше да, да? бежать? Така. Можем дітей моїх більше кушать. Будь ласка, не закривайте мені рота. Хочете закривати мені рота, будь ласка. Це моє право спілкуватися. Вам би хотілося, щоб я мовчав, нічого не говорив? Яких дітей? Яких дітей, ви з партії регіонів? причому? Яких взагалі діти, що ви придумуєте? Які взагалі діти? взагалі, взагалі які діти? Які взагалі Які які діти? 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 Ви... У вас питання було два. Ви з партії регіонів раз, два, коли вас вигнали з проспілки придумуєте? У вас два питання. Чому ви приховуєте, що ви депутат від партії регіонів, і чому ви приховуєте, що вас виключили журналістської проспілки за те, що проти вас трудовий колектив проголосував? Я ваших дітей взагалі не знаю і не чіпаю. Ви сюди приїхали балотуватися. Я вам ставлю два питання, повторюю. Я вам ставлю питання, чому ви приховуєте, що ви депутат от партії регіонів і чому ви приховуєте, що вас виключать з міських проспілки, і проти вас бастував ваш колектив.